Хочеш змінитися на краще – почни зі звичок. Візьми відповідальність за своє життя, ніхто тобі нічого не винен. Прийняв рішення – дій. Ідеальних умов не буде. Очікування народжує тривогу. Боїшся? Отже, тобі саме туди. Тільки боягуз вчиться на чужих помилках. Помилки – це досвід. Минуле не вирок, а уроки. Не виправдовуйся. Навчися прощати себе. Тоді зникнуть претензії до інших і до Бога. Перестань усе контролювати. Це ілюзія. Дозволь собі відчувати, але не застрявай у емоціях. Роздратування відображає те, що сховано у тобі. Не всі тебе зрозуміють. Живи своє життя, оточуючи себе тими, хто підтримає. Головний критерій твого щоденного вибору – відповідь на запитання, скільки в цьому любові.